Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. В кожного з нас і всіх, хто живе на землі, є своя матуся. І для кожної людини саме його матуся найдобріша, найкрасивіша, найближча людина у світі. Існує багато різних свят. А в травні місяці ми святкуємо День матусі. В цей день ми вітаємо наших мам, даруємо гарні квіти та чудові подарунки. Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати. А сьогодні, малята, ми будемо з вами вивчати Ми її послухаємо, вивчимо та подаруємо матусі на свято.
Чудову пісеньку.
Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Наша пісенька починається.
А у мене мама на ромашку схожа, ніжна і тендітна, мила та пригожа, усмішка ласкава, серце золоте, квітка, що на радість для людей цвіте. Мама, квіточка моя, ти найкраща в світі, як весняний теплий день, сонечко в блакиті, мама, квіточка моя, ти така красива, я бажаю, щоб завжди ти була щаслива. А у мене мама на ромашку схожа, ніжна і тендітна, мила та пригожа, усмішка ласкава, серце золоте, квітка, що на радість для людей цвіте. Мама, квіточка моя, ти найкраща в світі, як весняний теплий день, сонечко в блакиті, мама, квіточка моя, ти така красива, я бажаю, щоб завжди ти була щаслива.
Малята, я сподіваюсь, коли ви заспіваєте своїм матусям цю чудову пісеньку, вони будуть найщасливішими у світі. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!